Доброго дня, любі малята! Багато століть нарцис, витончена весняна, ніжна квітка з тонким стеблом і вишуканим ароматом вважається символом краси. Ці чудові пахучі квіти цвітуть навесні ледь не в кожному квітнику. Але найбільш нарцисовим дивом Бог обдарував Україну. На Закарпатті під містом Хуст в урочищі Кереші розкинулася неозора долина нарцисів. Чому нарциси повністю заполонили рівнину долину? Це велика загадка, яку вчені ще не розгадали. Пропоную сьогодні виготовити аплікацію «Весняне диво нарциси». Для роботи нам знадобиться основа блакитного кольору, різнокольоровий папір, простий олівець, ножиці, клей, соломинка та серветка. Спочатку ми взяли шматок зеленого паперу, так, соломинку та ось таким чином скрутимо трубочку та склеїмо кінці. Ось у нас вийшло ось таке стебельце. Так, ми зробили ще іншого розміру, меншого, два стебельця. Та з жовтого паперу вирізали багато ось таких пелюсточок наших нарцисів. Тепер ми візьмемо шматок помаранчевого паперу, зігнули його навпіл та надрізали його не до кінця. І тепер дивіться, ми ось так скручуємо ось таким чином. Так. Та склеїмо. Ось у нас вийшли ось такі серединки наших нарцисів. Ще ми вирізали з зеленого паперу ось такі довгі вузенькі листочки. Ну що ж, тепер ми будемо на основі формувати наші нарциси. Так, стебло, пелюсточки. Так, ось так. Гарні виходять квіти. Так, ось таким чином. Листочки, звичайно ж. Так, ось така серединка. Та приклеїмо все. Подивіться, яка гарна аплікація в нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити такі чудові нарциси, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!